Всім привіт, з вами Торд, і на цей раз, от вчора вийшов БРАВЛ ТОЛК, я його так і не дивився. Ну, тим, хто дивився, то вітаю, бо я так і не знаю, що там буде. Бо я от вчора, коротше, зайшов в клуб, а там якісь яйця, типу смайлики. Що то за яйця, так і не поняв. Ну добре, коротше, називається БРАВЛ ТОЛК. БРАВЛ ТОЛК УКРАЇНСЬКОЮ. Мутації. А що таке мутації? Це типа гіперзаряд буде такий. Чи як це? Нова легендарка. Нокаут 5 на 5 і багато іншого. Ух ти, а 5 на 5 нокаут це як? Буде як стандартний, просто що там 5 гравців. Повім.
З вами БРАВЛ ТОЛК. Годзіла, смертоносна рослина, мутації бійців, наїзник на драконі, яйця, нові гіперзаряди, купа нових скінів.
Яйця? А, то це вони як зірки будуть? Типа ці яйця це якась буде як стардропи, так? Зараз пойму.
Безкоштовний гіперзарядний скін і
Ух ти!
багато іншого. БРАВЛ ТОЛК.
Прикольно. О, Годзіла! Та ну.
Будь ласка, хтось рятуйте нас.
<laughs> Якийсь чельчик. О, ще один. О, да, бійка буде, є.
Дякую.
Дякую. <laughs> Копнули гет. Це було круто.
Що за фігня, хлопці? Ви ж рушите мою модель міста. Ласкаво просимо до БРАВЛ ТОЛК.
Оце початок.
Старс об'єднався з Годзілою і підготував для вас жахливу подію. На вас чекає безліч нагород, які можна відкрити у новий спосіб.
Угу. Ну я кажу, це як стардропи.
Монстро яйця. До речі, я Дрю, новий менеджер спільноти. Радий знайомству.
А, здоров.
Розбиваючи монстро яйця, можна отримати монструозні нагороди, монети, кредити, блінги, нові скіни і мутації.
Ага. Ага. А, чекай.
Що?
Ух ти.
Все так. У монстро яйцях знаходяться потужні мутації, які
Мутація. А я так поняв, то тимчасово, та? Бо там за оцим Дрю, чи як він? Mutated for там 19. Певно, годин. Певно, один день буде. Я так поняв.
змінюють ваших бійців. Одні можуть впливати на супер, необмежену кількість міну, інші надзвичайні атаки, нескінченні Припаси у Пем, а деякі просто сіятимуть хаос.
Ух ти, так такий же баг був.
Наприклад, при ударі по Хенку він вистрелить рибами торпедами.
Ого, а то не надто жорстко.
Всього доступно більше 30 унікальних
Він як потік підійде, типа, до, допустим, якогось ближника, то він безкінечно, певно, ті торпеди буде цей випускати. То не за жорстко.
мутацій. І всі вони неймовірні. Обов'язково подивіться завтра відео від авторів контенту Brawl, щоб побачити всі дії.
Тобто завтра це нині, та?
Мутації доступні в ігрових режимах з відповідним модифікатором. Так що вам не обов'язково поринати в хаос, якщо не хочеться.
Угу.
Мутації діють тільки під час події з Годзілою. Так що насолоджуйтесь, поки що є така можливість.
Ух ти.
Слухайте, хлопці, це мутація? Чи мені треба до лікаря?
<laughs>
Бравл Толк. Як отримати монстро яйця? Мені потрібні монстро яйця.
Мені теж.
Заспокойтесь, будь ласка. Їх можна отримати у новому ігровому режимі «Розгром міста». Це новий режим 3 на 3, де ви можете стати Годзілою та Мега Годзілою.
Ух ти.
Збирайте всією командою ось це. Як тільки зберете достатньо, один із вас стане епічним кайдзю. Режим не дарма назвали «Розгром міста». Перемагає команда, яка найкраще розгромить місто. Перемога у розгромі міста дає до 6 монстрояєць кожні кілька днів, а поразка – рідкісний приз Стар.
Ага.
Нарешті нагорода для невдах. А ще ви отримаєте монстро яйця у щоденних нагородах, як і призи Стар.
Ха. Прикольно.
Отримайте гіперзарядний скін та кристали безкоштовно. Якщо ви у клубі, то під час події ви побачите загадкове гігантське яйце.
Кристали давай. Ух ти, це. Блін, куди забрав? Зараз, де той момент?
Загадкове
Це як мега копілка? Чи що? Так, то я дивлюсь, тут якісь очки. І якщо буде 1250, то я так поняв, нам скинути тут. А за інші уровні кристали, а хто є? А чо, прикольно. Давайте це най будемо замість мега копілки, воно мені щось більше подобається.
гігантське яйце. Якщо ви не в клубі, вступайте в клуб. Кожне відкрите монстро яйце допомагає розбити таємниче гігантське яйце, щоб отримати кристали і найголовнішу нагороду для всіх учасників клубу – ексклюзивний гіперзарядний скін Годзіла Бас.
Угу. Ух ти.
Гіперзарядні скіни – це скіни нової рідкості, які змінюють вигляд вашого бійця під час використання гіперзаряду. Якщо ви не в клубі, вступайте в клуб.
Круто.
Пам'ятайте, кожне монстро яйце дає вам нагороди мутації та процесу події для всіх учасників клубу. Так що для гри в цій події найкраще вступити до клубу, де багато активних гравців. Якщо клуб збере достатньо монстроєць, то всі учасники отримують кристали та гіперзарядний скін безкоштовно.
Чую, заходіть до мене в клуб.
У нас вже там максимальна мегакопілка була, думаю, і це не берем.
Нагороди можна отримати абсолютно безкоштовно, просто граючи в гру. Якщо вам трохи не вистачає до перемоги, можете докупити монстро яйця в магазині. Це також зарахується як прогрес клубу.
О. То-то з донаторами, то-то.
Якщо ви не в клубі, просто вступайте. Brawl Talk. У сезоні Годзіли буде скін Тік Меха Гідора, а в Brawl Pass Plus будуть його темні і світлі колірні варіації.
Чую, вступайте в мій клуб. <laughs>
Більше скінів. Хто сказав більше скінів? Годзилла, Меха Годзилла Ніта та Кайдзю Брюс.
А що, класно.
Мотра Єва, яка вона пухнаста. Рейнджер Брок, червоний, жовтий, рожевий, чорний та синій.
Круто.
І ні, вони не можуть об'єднатися і перетворитися на Мегаброка, а також Годзіла Бас.
Так синій ж у Бравл Пасі був.
Шукайте його у монстро яйцях або відкрийте разом зі своїм клубом.
Угу.
Якщо ви не у клубі, вступайте у клуб. Подія з Годзілою пройде з 29 квітня по 20 травня. Це найкращий час для отримання нагороди з монстрами.
Угу.
Хлопці, як би ви назвали підступну рослину? Покуштитель.
Чо?
Лілі – новий міфічний боєць-вбивця та учасник тріо Корделіуса.
<laughs> Ага. Понял.
Товариш вона чи ворог? Раніше Лілі була звичайною дівчинкою, але якось погналася за світлячком і опинилася в зачарованому лісі, де потрапила в полон до чарівної квітки. Тепер вона і людина, і рослина, і світлячок одразу, і дуже сильна.
Круто.
У Лілі швидка ближня атака з одним боєприпасом, і вона заряджає супер, коли знаходиться поряд із ворогами. Супер Лілі явище наочно демонструє її здібності.
Телепортується, ух ти.
Вона стріляє по супротивнику снарядом, який завдає шкоди, і телепортує її за спину до ворога, якщо потрапляє у ціль. Її титул за майстерність називається Заноза, і вона, напевно, отримала його завдяки своєму суперу.
А.
Вона вийде разом із скіном Полунична Лілі за 29 кристалів. Лілі – перша з двох бійців, які з'являються у наступному оновленні.
Угу. А вона як фенг.
Наступний боєць створено спеціально для всіх металістів. Я готувався до цього моменту все своє життя.
<laughs>
Драко – новий легендарний боєць та майстер гри на гітарі.
Ух ти, ще один легендарний.
Він мешкає в новому районі парку Стар під назвою Кошмарний маєток. Драко – талановитий артист, розважаючий відвідувачів парку Стар виставами з вогнем та драконами. Це боєць ближнього бою, озброєний гітарою, яка завдає більше шкоди, якщо зачіпає супротивника кінцем.
Ну він кількох б'є.
Як і у всіх танків, його супер заряджається від одержуваної шкоди. При активації суперу Драко піднімається на спину могутнього легендарного звіра, свого надувного дракона.
Круто.
Коли Драко сідає верхи на дракона, це збільшує його швидкість
Добре. У мене одне питання, що це за червона полоска? Я так поняв, це зіркова сила, так? Щось буде робити.
пересування, знижує шкоду і дає йому нову вогненну атаку по області.
Супер робить Драко по-справжньому грізним супротивником, дозволяючи контролювати ворога та ключові області на карті. Він вийде з скіном Темний лицар Драко за 29 кристалів.
Ні, це він буде надто сильний.
Не заважай, я зламую мейнфрейм.
<laughs>
Чувак, у тебе комп'ютер не включений.
Круто.
Настав час
Нічого. Топовий зломщик. Що можна сказати?
кібербоя! Передайте дані цих скінів у свою колекцію. Ще більше скінів! Скін Brawl Pass Hacker Bro, Супер Хакер Брок та РГП Хакер Брок.
Круто.
Варіанти Brawl Pass Plus. Кібербія. Це якийсь глюк? Цифровий Фенг знесе ваш фаєрвол. Шукайте скін Баги Ларі та Лорі у рангових призах Стар. Вірус Чарлі зіллє історію вашого браузера.
Угу.
Зламайте доступ до цих скінів у сезоні кібербою. Brawl Talk.
Добре, будемо теж зламувати Пентагон.
Це все? Ні.
<laughs> Кінець нельзя порвали.
На підході 6 нових гіперзарядів. Брок запускає шквал ракет 4 хвилі.
Ого!
Сенді та його команда отримують збільшення швидкості в піщаній бурі. Його супер тепер також ненадовго заглушує при приземленні.
Та ну.
Ніта гіперзаряджає Брюса, збільшуючи його швидкість та здоров'я. Макс кидає енергетики всім учасникам команди, збільшуючи їхню швидкість і частково заряджаючи їх супери. Голова Тіка переслідує ворогів швидше і залишає після вибуху 6 мінімін, а суперчина поділяється на 3 руки, кожна з яких може схопити по ворогові.
А, ну це більш-менш. Три руки у Джина.
Нокаут 5 на 5. Чим менше бійців залишиться у команді, тим вони будуть сильнішими. З'явився новий ранговий модифікатор «Друге дихання». Бійці відроджуються там, де їх перемогли, а не у вихідній
Ранговий модифікатор буде такий. А, типа, якщо випаде в рангових боях, я умру. А, це я так поняв, всі рази, коли я умру, то там, де я умер, там я відроджусь, так? Прикольно.
точці. До речі, якщо хочете скін Урбан Ніндзя Тара, підписуйтесь на канал та переходьте за посиланням у Телеграм.
Прикольно.
Підписуйтесь там на всіх спонсорів та мій Телеграм-канал. Та 2 травня забирайте цілих 7 скінів Урбан Ніндзя Тари прямо від розробників. Brawl Talk.
Угу.
Все. Ні.
<laughs> Знову.
Більше скінів. Новинки за 29 кристалів. Пляжний Байрон, якому час охолонути. Та пляжний Френк, ідеальний для сонячного дня.
Байрон в трусах.
Снігова королева Амбер перетворюється на скін за 299 кристалів та отримує повний комплект легендарного скіна.
О.
Театральний Мортіс – видовище, яке ви не скоро забудете. Втратили якісь ексклюзивні скіни? Шукайте в магазині та рангових призах Стар ці кольорові варіанти. Байрон Білий, Жуй Шоу Ніта, Джекі на гідроциклі.
Продюсер Бас, Космопіратка Пенні, Піаніно 8 біт.
А, всі рангові ці скіни, та?
А ось цього немає у рангових призах Стар, але є в монстро яйцях. Червоний паладин Вольт. Не пропустіть нові варіанти кольорів скінів на тему відеоігр.
Круто.
Геймерша Бібі. Так, вона справжній геймер, хоч і більше по мобілках. Біла ніндзя Тара. Для випадків, коли більш
Ага. Ніндзя Тара. А, то вже друга Ніндзя Тара, бо є вроді ще Ніндзя Тара, якщо я не путаю.
темні ніндзя не
Squad Busters Shelly! Ух ти, з їхньої ж нової гри. Круто. І цьому скин прикольний.
підходять. Squad Busters Shelly, натхненний Shelly Squad Busters. Нові скіни Supercell Make, темний самурай Джин та кошмарний Сенді від Геді Кора.
Ух ти.
Вітаємо переможців та дякуємо усіх за
Круто. Типа, кидає ульту і там ульти ланцюги. Класно. Де раніше були ці креатори цих скінів?
участь у голосуванні. До речі, про голосування обов'язково прочитайте про компанію Supercell Make. Зембер та Містер Пі в ігрових новинках. У нас також є кілька нових золотих та срібних скінів, а також кілька перероблених скінів.
А, то мусор.
Кому безкоштовний значок? Безкоштовний значок!
А, ось звідки взяли!
Brawl Talk. Тепер все? Так. Brawl Talk.
Ей, мать кушить, та?
Друзі, спеціально для вас переклав та озвучив Brawl Talk українською.
Угу.
Підписуйтесь на канал, протискайте лайк або вподобайку, як хочете. Завітайте до мого телеграм-каналу, хоча б для того, щоб прийняти участь у конкурсі на 7 скінів Тари, 7 нових скінів. І це потрібно зробити як мінімум тому, що це скіни, які вам вручать особисто розробники, бо вони у вас з'являться отак от з кнопочкою «Забрати» прямо у персональних
Входящих, та? А, ну та, як от на чемпіонаті, коли голосуєш, ти вказуєш ID свого аккаунта і ти до якогось там уровня очків доходиш, то потім тобі входящих приходить там чи монети, чи що, навіть скін. Мені скін був тоді прийшов. Ясно, та.
повідомленнях. Я думаю, ви вже таке бачили. Тому обов'язково приймайте участь в цьому конкурсі. Поділіться цим відео з друзями, тому що Brawl Talk українською виходить, здається, тільки в мене на каналі. Тому давайте максимально поширимо це відео.
Ну.
Всіх обійняв, з вами був Аурум. Всім bye-bye.
Не, ну цей бравл толк був класний. Реально. Добавлять якісь яйця. Ще скіни. І щось буде таке мутаційне, типу яйце, чи як воно називається, що замість моєї копілки. Ну, я попробую получити. Хоч я базом так не граю. Але добре. Бажаю всім удачі. І увидимося.